Виставляю камеру, може сьогодні щось і підзнімемо. Оснастка Оморібета з поплавком з полою вершинкою. Отак. Так, я знайшов глибину вже, виставив правильно. Зараз розповім вам про оснащення, оснастку і тісто. Так, сьогоднішня тема – оснастка Оморібета з поплавком з полою вершинкою, яка теж має свою вантажопідємність. Якщо на поплавку один і дев'ять, то мається на увазі, що вантажопідємність тіла поплавка і самої антенки. Про це розповідаю і все рівно задають питання, як правильно грузити саму оснастку Оморібета. Підбираємо таку вагу, щоб поплавок з води його було видно буквально п'ять міліметрів. Далі ми просто піднімаємо, збільшуємо глибину і піднімаємо антенку над поверхнею. Запам'ятайте, чим вище буде антенка над поверхнею води, тим більше буде загружено оснастку на дні. Це легко зрозуміти, просто собі в голові це уявіть. Якщо ми зробимо глибину отаку, то оснастка при найменшій течії буде зноситись разом з поплавком. Все, нема тут нічого складного, це легко зрозуміти і ловити. Основна жилка нуль тридцять п'ять. Починаю по віці з жилки нуль чотирнадцять для закорму. Якщо тут не з'явилося ніяких зацепів, течія не занесла, потім перейду на повідці зі шнура. По тісту, друзі, молюски, які вистоялися спочатку у воді з глютеном, і потім я додав саморобне тісто крильове, я нічого не видумовую, цей рецепт по холодній воді чудово працює, а далі буде видно. Одягаємо нижній гачок спочатку, щоб поводки не путалися в процесі. Потім одягаємо верхній гачок. Гачки десятого номеру, пінтхук. В принципі, якщо буде плітка, ми її упіймаємо. Зараз я буду радий <laughs> любий, любому хвостику.
Якраз положення поплавка зараз до серединки антени. Течія буде підсилюватись, трошки його затягне. Повторюсь, чим вище положення полої антенки над водою, тим впевненіше буде триматися наша оснастка на дні. До речі, є спогади три роки назад, в цей час уже сніг лежав в Вінниці. Бачите, в цьому році погода подарувала нам такий чудовий день. Легка течія. Я бачу на поверхні поверхнева рибка трошки гуляє. Клеєчка, краснопір, скоріше всього. Хижака не видно. Коропчики теж не ляпалися, не активні. Нічого, пробуємо розкормити місце. Тримаємо темп зараз близько двох хвилин, тому що тісто глютену має не, ну, відносно небагато, так, середня кількість. Рибка полюбляє таке тісто, щоб глютену все ж таки було не так і багато. Хоча трошки ловити буде складніше. Зараз я такими великими, значно більшими кусками, щоб просто прокормити наше місце. Хай точка обозначиться такими значно більшими, ніж гачок, шматками. О, глютену якраз достатньо, щоб доставити на дно ці кульки. О, чудове положення, якраз середина антенки. Все, продовжую кормити. Якщо сьогодні щось вийде, я включусь і будемо далі наблюдати. Пройшло півгодини і було перше клювання. Що ж, це добре. Але ще може пройти якийсь час до першої нормальної риби. Це теж треба враховувати. Ну, якщо на протязі хвилини немає продовження, то краще перезакинути. На верхньому гачку в мене буде більше шматок тіста. Хай воно легко зніметься рибою, якщо воно там є. Якраз п'ятиметровою вудкою зручно працювати під деревами. Вже п'ять сорок я б уже, вже б задівав би за гіляки.
О, підйом. Як вам? Супер. Хтось взяв і пішов, да? Ставка на маленьке лещеня. Риба нормального розміру більш впевнено бере, стартує відразу. А це якесь маленьке непорозуміння, скоріше всього. Ну, вже добре. Я мікрорухи ці я бачу. Вам видно? Да. Зараз якогось бичка завалимо. Грам на п'ять-сім. Вони можуть першими <laughs> завітати. Пропоную перезакинути. Наче погода портиться, якийсь вітер піднявся. Так, зараз я одягаю по розміру гачка, щоб ту рибку засікти. Під поплавком така добра тут глибина. Десь більше двох метрів, два з половиною метри бачу. Ой, гарне клювання яке. А ну. Ну давай вже, зафільмуйся. Завжди цікаво, яка перша риба буде. А, є продовження. Ну, добре, кормимо тебе далі. Вже тісто вистоялось за годинку. На такій температурі вже навіть можна легеньку протяжку зробити. Тобто відірвав шматочки і заціпив за гачки. Кульки не переминав. Тісто у воді буде при такому способі розкриватися швидше. Година часу промайнула. Діалог з рибою ведемо, але поки що не бачили. Я побачив вже присутність рибки на точці. Хтось бульки пускає. Не знаю, якими отворами, але рибка там уже присутня.
Поки що маємо середню течію. О! Ура! Перш, перша рибка! Лященятко маленьке. Але дуже зле і голодне. І холодне таке ще. Ой. Все. Себе за пальці впіймав. Ау. Гачки такі гострі, це тонка проволока. Так, рости, гукай нам швидше, бо в нас годинка залишилася часу. Гукай нам фільмуватися більших рибов. Отака, друзі, риболовля. Перша годинка промайнула, одне ліщенятко маленьке. Ну нічого, маю надію, що друга година, година буде більш результативна. Добре, що оснастка достатньо чутлива, навіть під таку рибку. Угу. Бачите, відразу і клювання. Мілка рибка присутня. Може, ще сьогодні вона наробить кипішу і підійде хтось більшенький. Бульки хтось пускає знов на точці. Знов клювання. Таке коматозне, раз в тридцять секунд. Знову. Ну давай вже. Так, підйомчик легкий. О. Ну давай ще. Ще одну поділку підтяни, і ми тебе засічемо. Або не засічемо. Там глютену не так і багато, краще перезакинути свіжу порцію їм підкинути під носом. До речі, за першу маленьку, але рибку вип'ємо.
О, дивіться, як зажм-, зажмурило. Якась мордата здорова рибуля на точці у нас. Може на повідці поміняти зі шнура поставити, бо зараз це буде недовго. Боротьба з, з такою мордатою рибкою. Щось таке там зажмурило, як підводний човен на точці. Мені здається, є смисл зараз повідці з нуль чотирнадцять жилки поміняти на сплетеного шнура і трошки довші для більшої рибки обережної. Така у мене є чуйка. Зараз будемо перевіряти мої теорії. Так, це поки що сюди. Ось дуже зручно я у флагмані взяв мотовильця, розрізав, і на нього можна підготувати вдома такі є готові повідці вже. Так, на довшому повідцю тридцять п'ять сантиметрів стоїть гачок Owner Pin Hook, десятий номер. Там проволока вже достатньо товста, щоб поборотися. В принципі, з любою рибкою. А верхній гачок у мене Pint Hook восьмого номеру. Ось так. Спроба когось більшого запросити. Більшими шматками, більшими гачками. Угу. Такі обережні, обережні прижими. Давай. Ще трошечки.
Отак. А, багранув, да? А ні. Ой, супер. Ліщенятко невеличке, але підсачне. Ой, а було видно, да, всі клювання ці мілкі, клас. Зараз воно вихлюпається, щоб воно, щоб ліщеня наше тісто водою не заляпало. Ну, є рибулька, є рибулька. До речі, дуже холодна вон. Вода менше десяти градусів. Підсак намочили. Супер. О, ще трошки часу є. Зараз начебто воду мають пустити сильнішу. Але у нас точка вже прокормлена, і рибка буде поблизу крутитися, так що можемо ще когось сьогодні побачити. Ну і дуже таке гарне було клювання, да? Буквально пів сантиметра, сантиметр рухи такі є. Але все було видно, дуже класно, мені сподобалось. Саме за таким клюванням я і до Бугу виїжджаю. Цих дві годинки, а вражень буде на декілька днів мені. Ви знаєте, я б уже і курточку б трошки застібнув би так. До речі, така буде традиція невеличка випити за друге ліщення, щоб ти виріс здоровенним, здоровенним. А ми ж дожили до того часу і тебе упіймали. Друзі, стосовно полої антенки, мені дуже сподобалось. Шукайте такі поплавки там чи на Аліку, чи в магазинах України. Вони є на Herabuna Fishing. У Михайла ці поплавки є, подивіться. Особливо, особливості використання, виставляйте їх після того, як загрузила їх свинцем десь п'ять міліметрів від кінчика в товщі води. Потім обов'язково виставляйте їх, зверніть увагу, до серединки антени. Збільшуйте глибину, це дуже важливо. Ви будете бачити клювання і на підйом, і на утоп. Та й, в принципі, для очей приємніше працювати з такою вершинкою, да? І чутливість дозволяє засікати і маленьку рибку теж. Так що така оснастка в мене для течії це номер один зараз. Вона вже обкатана, аморібета.
З бігаючим грузильцем. До речі, в Японії можна купити готові ці оснастки, але там і нема що його робити. десять хвилин, там нічого складного взагалі немає. Три хвилини немає ніяких рухів. О, пацики на моциках зараз, може, вам буде видно, бо він з включеним світлом он поїхав в лісі. Угу. Так, є початок клювання. А. Угу. Друзі, було, було б клювання і довгий повідець. Невеличкий недолік в тому, що маленька рибка потім сиділа. Ой, він, скоріше всього, стояв там і тісто жував. Ну що, маємо третю рибку. Невже риболовлю можна зарахувати так? Для мене показник це три рибульки, це вже не співпадіння. Течія підсилюється. Якщо потрібно, будемо збільшувати глибину. Для того, щоб положення поплавка було над поверхнею десь половинка антени, ну трошки менше допускається. Руки рибою воняють. Три рибки маємо. За розмір промовчу, але що є, тому я і радий. І вам показав. Дивіться, як швидко смеркає. Оці, цих двадцять хвилин самих цікавих може бути. До речі, щоб клювало, треба ж за третього випити, да? Забуваю.
Не клює, но дуже крупно, да? На Бугу це час хижака, коли смеркає, але зато і крупніша рибка, яка хижака менше боїться, може зараз до нашого тіста завітати. Поки що на камеру трошки видно, я познімаю. Зараз я ліхтарик ультрафіолетовий включу. О! Давай же, в темряві. Ще одна рибулька, та й будемо збиратися. Зараз я перезакину і протяжкою запропоную рибки. О! Як вам клювання в, в темряві? Опа! <laughs> Клас! Я... Оце так да! Ой, не знаю, чи буде щось видно. А ви знаєте, хто в темряві клюнув? Я зараз навіть ліхтарика підсвічу, щоб було видно. Ха-ха-ха! Нічний карасіо пожалував. А холодний який. Ой. Я тобі дуже дякую. Супер. Ліхтарик спрацював, да? Дин-дин-дин-дин-дин. Ультрафіолетовий. Світло, воно не відлякує рибку. До речі, пасмурно і хмари на небі виконують роль такої підсвітки, що я можу навіть без ліхтарика одягати тісто. На Бугу це час хижака, але вінницькі карасі такі сурові, що їм пофіг. Вони можуть і в темряві до нас завітати. Зараз налаштуємо підсвітку. Опа! Отак видно, да? П'ємо за рибульку.
Бачите, поки що не, течію сильно не пустили. А я так хотів на сильній течії перевірити антенку пустотілу. Нічого. Я думаю, ще буде у нас змога затестувати. Ну, от вже те, що я бачу, мені поплавки з такими антенками пустотілими сподобались. Що там, є ще хитрий карась чи нема? Я думаю, ще раз пробуємо перезакинути свіженького тіста йому. О, вже майже не... Да не майже, я не бачу вже. Нічого, будемо на ощуп. Ой. Да, хмари дають таке розсіяне світло. Можна вдягати. О, на воді видно слід від ліхтарика. Зараз ми туди й поплавок закинемо. Опа! <laughs> Вже півгодини як сонечко сіло, вже темно повністю. Я під ліхтарик продовжую кормити точку. Мені просто цікаво, чи є, чи доцільно висиджувати в темряві надалі, чи це більш літня тема. Бо влітку і весною в мене добре працювало саме по темряві. Виходила більша рибулька. А можливо, це від місця, де я ловлю, залежить. Бо поруч тут судак, судакові місця такі під спінінг гарне. Можливо, зараз час низ брови. О, під, під хижака хотів сказати, і клювання побачив. Підйом. О, лященя прийшло до нас в гості. А чи підсікати, чи що робити? Дуже цікаво, але нічого не понятно. Добре, підсічу, перезакину, нема рибки. Так що вважаю тему поплавка з полуантенкою дуже цікавою. Японці ловлять і в товщі води класичним способом. І також використовують для донних оснасток, саме аморібети. Ще буде змога потестувати на течії, але в принципі я думаю, це те, що треба для цієї оснастки. Повна темрява. Цікаво, чи, чи рибка ще активна в цей час, чи не потрібно висиджувати так довго. Ну, в мене весною були гарні результати під ліхтарик ультрафіолетовий. Якраз виходила крупніша рибка. Друзі, я думаю, можна вже закінчувати. О, тільки сказав, і клювання. Оце так да.
Ой, як гарно видно, да? Ну, присідає, давай. Вже ні, ні хрена не видно, а рибка клює. Як тільки сказав, що пора вже збиратися, та рибка клюнула. Може, треба сидіти і нити? Все, рибулькам до побачення. Достатньо на сьогодні. Тісто викинув. Буду потрошки тепер в темряві збиратися.